Неділя 8 вересня. Ми знову приїхали в Courtawn з сином віддихнути на вихідні. Погода досить класна. Майже немає хвиль на морі. Люди і діти купаються. Ось тут такий невеличкий пляжик. Зараз підемо до моря, попробуємо водичку. Вода тепла. Шкода, що ми не взяли нічого одягнутися. Ну нічого, якщо завтра буде така сама погода, то ми приїдемо, покупаємось. Ітан дурачиться. Ось таке узбережжя кам'яне, насипи валунів і трошечки піщаного пляжу. Думаю, що в літній сезон тут на цьому пляжі багато відпочиваючих.